У колонній залі міської адміністрації пройшов фінальний етап конкурсу «Київський вальс». Сотні ошатних юнаків і дівчат кружляли у ритмі танцю. На феєричному святі краси і грації побувала і наша знімальна група.
Колонна зала мерії сьогодні нагадувала світський танцювальний салон дев'ятнадцятого сторіччя. Дівчата у вишуканих сукнях, урочисто вбрані юнаки, і всі вони граціозно, легко кружляють у ритмі романтичного вальсу. Важко повірити, що конкурсанти не професійні танцівники, а звичайні столичні школярі. Над своїми хореографічними постановками випускники працювали не один місяць.
З десятого вересня, коли все налаштували, після того вже почали щось придумувати.
Я только первый год, вот вместе с нашим хореографом Катериной Сергеевной мы начали готовить эту постановку, и это меня захватило, на самом деле, вальс — это безумные эмоции.
У фіналі зустрілися найсильніші учасники. Вони вже перемогли на районних етапах конкурсу. Готувати номери школярам допомагали професійні хореографи, педагоги і батьки.
Сейчас все заняты, у кого-то есть и курсы, есть и какие-то личные дела. И а, они всегда должны танцевать парами, от этого зависит, конечно, этот танец. Поэтому было очень тяжело вот, их организовать, но у нас все получилось.
Вражали старшокласники не лише оригінальними танцювальними постановками, а й своїми костюмами. Більшість спеціально пошили для конкурсу.
Мы за месяц шили эти костюмы на каждого из участников.
И так как швея была в другом городе, девочки специально собирались и пришивали бусы сами.
Да, то есть вот это мы делали уже самостоятельно.
Да, да, прически сами, макияж сами. Все вместе мы сила, мы команда.
Київський вальс для столиці вже традиційний. Вперше його провели дві тисячі четвертого року.
тринадцять років ми проводимо цей чарівний конкурс. І тринадцятого числа, подивіться, які у нас співпадіння, двічі тринадцять. Сьогодні відбувається змагання десяти районів між собою за те, щоб вибороти звання найкращого учнівського вальсу.
На сцені конкурсанти виглядали впевнено і професійно. За лаштунками, зізнаються, дуже хвилювались.
Кожен хвилюється перед таким виступом. Ми випускаємося в цьому році зі школи. Хочеться якось себе показати, не підвести вчителів, директора.
Ми виступали в районі, було набагато якось страшніше, а тут вже дві танцювали і вже краще, легше. Ми готувалися цілий рік і було дуже тяжко. Іноді приходилось уходити з уроків, щоб відпрацювати той чи інший танець.
Журі конкурсу було вкрай важко визначити переможця. Зрештою, гран-прі вирішили віддати школярам з Дарницького району. Тарас Левченко, Наталія Білогурова, Олександр Козуб, телеканал «Київ».